Забудовники столичного житлового комплексу «Ріверстоун» порадували новоселів справжньою регатою. Кожен з охочих міг долучитись до однієї з команд під проводом професійних шкіперів. Змагання на яхтах влаштували на честь набуття статусу житлових трьома першими будинками комплексу.
В самом названии Riverstone э, заложена водная тематика, и э, мы хотели порадовать наших э, жильцов а, и э, людей, которые купили у нас квартиры, э, неким мероприятием, которое бы их э, сблизило и сдружило. На текущий момент у нас продано более девяноста процентов первой очереди и а, м, около тридцати процентов второй.
Не дивлячись на високу вартість від тисячі шестисот доларів США за квадратний метр, динаміка продажів досить висока. За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року було продано на тридцять відсотків більше квартир, ніж за минулий аналогічний період. До того ж, вісімдесят п'ять відсотків попередніх беззавдаткових бронювань закінчуються придбанням, що є дуже добрим показником для ринку і свідчить про зрілого покупця з чіткими вимогами.
Обязательно будет садик, обязательно будет много, э, э, много э, пунктов питания, это рестораны, это кафе, будет химчистка, будут, э, будет супермаркет продуктовый и будет фитнес-центр. Да, кроме этого, э, здесь будет большой пятигектарный парк, что является, э, я считаю, изюминкой нашего комплекса.
За даними аналітиків проекту, для дев'яноста трьох відсотків людей, що розглядають придбання житла, важливе питання інфраструктури.